Все, їмо ось наш святковий тортики і вафельний торт. Сідай. Ой.
Там з тебе конфеті посипали.
Господи, воно буде ще сипатися місяць. А і то добре, що ми прибрали, бо якби був кіт, то
То він би все з'їв.
То він би все з'їв. А тепер їмо ми. Ти любиш такі всякі тортики? Боже, воно скільки ще буде грати?
О, а давай я попробую. О, воно складається?
Так, але воно би ще мало виключитись. Візьмемо там гумку, може, ми його гумкою перетягнемо, і воно заткнеться нарешті. Але ні, якщо воно так не складається, то й гумка йому не поможе. І що, надоїло воно вже грати?
Ага.
Коротше, отак.